Хто з вас може мені докорити за гріх? Йоанна 8,46. Коли ж кажу правду, чому мені не вірите? Усі кажуть, що грішні. Ми усі грішні. Чому мені не вірите? Чому не вірите Ісусу Христу? Він прийшов, щоб взяти гріхи світу на себе і розіп'ясти їх, відповісти. Він дав відповідь, Він вмер за ці гріхи. І Бог прийняв Його спокуту, жертву Його прийняв. Ми куплені дорогою ціною. Ти ж грішний, ти далі залишаєшся грішним? Ось твої гріхи. Ти ходиш кожного разу, сповідаєш їх, щоб приступити до тіла і крові Христової. Не буде такого. Ти згадуєш про свої гріхи, згадуєш, які сказати. А Христові це не треба, Він знає все наперед. Він знає, що ти вже зробив і що ти ще зробиш. Що ж відбувається, коли кажу правду, чому не вірите? Я праведний. Через те, що я повірив. А в що я повірив? Я повірив, що Він забрав гріхи. Якщо ти віриш в Христа, ось ти. Де тут гріх? Де хоч натяк на гріх? Чому ви мені не вірите? Бо ви не вірите в Ісуса Христа. Ті, хто не вірують, вони і не вірять в те, що я говорю. Вони не вірили й тоді Христу. І сьогодні не вірять, що забрав. Ні, ми всі грішні. А що, хто би жив, не грішив? Я вам хочу сказати, а як ви думаєте, грішними потрапити в Царство Боже? Тому і післаний Дух Святий. Саме заради цього Він і прийшов на землю. І це є основне. Щоб помічником, да, все це потрібно, щоб ми не відчували себе сиротами. Нам потрібні дари, все потрібно. Но Він прийшов для великого діла, продовжувач діла Ісуса Христа. Коли ж кажу правду, то повірте. Дух Святий післаний, щоб довести вам, що ви грішні. А відверто кажучи, а ми і так знаємо, що ми всі грішні. Що нам доводити? А Він прийшов довести, що ви грішні. І Він тому доводить вам, що ви будете судимі, і суд буде праведний. Якщо ви не станете праведними, а не можете стати праведними, якщо не приймете Ісуса Христа належним чином в своє серце. Він післаний, щоб довести вам, ви не вірите Ісусу Христу. Ви не вірите основі з основ, що Він взяв гріхи світу і розіп'яв їх. Ви кажете, вірите в Ісуса Христа. Ну яка це віра? Де вона візьметься? Вірити, вірити – це вірити в те, що Він забрав гріхи. Це основне. З цього починається віра. Ісус, ти забрав. І з цього починається любов, бо ти нас перший полюбив. Господи, ти ж забрав. Як я можу не любити? Я не піду на цей хрест, мене не будуть розпинати. Мене не кинуть в прірву, в озеро огняне, де плач і скрежіт зубів. Саме цьому Ісус Христос посилає Духа Святого. Саме основне – це моє. Саме основне, що Дух Святий приходить заради цього, щоб розбудити людей, щоб вони почули Євангелію Ісуса Христа.
Спасіння через народження згори. Тому Він приходить, щоб виявити людям світу. А люди світу – це і релігії світу. Релігія з латині перекладається як зв'язати. А Христос прийшов дати нам свободу. І коли ви пізнаєте цю правду, що Він забрав гріхи світу і розіп'яв гріхи світу, вам захочеться що? Вам захочеться прийняти Ісуса Христа так, як говорить Христос. І коли Він прийде, Йоанна 16:8, і коли Він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Він далі 9, він доведе людям, що вони грішні, бо не вірять у мене. Якщо ти залишаєшся, ми усі грішні, якщо ти залишаєшся грішним, то віри в тебе немає те, що Христос звершив, в завершене діло. В церкві тебе заставляють, що виконуйте закон, а хто не виконав хоча один раз, одне з пунктів закону, один раз, один з пунктів закону, ти винен у всьому законі і підлягаєш гієні огняній, тобто пекло. Ти проклятий. Хто під законом, той під прокляттям. Євангеліє все нам відкриває. Але щоб це пізнати, ти можеш чути, ти можеш знати. Але коли ти не прийняв цього, коли ти не живеш, а не живеш чому? Тому що ти не живеш в сім'ї Божій. Новій, вольній. Якби ти жив між такими людьми, ти би побачив, що це характер християнина, це характер Христа, нести правду про гріх, про праведність. Віра зараховується нам за праведність, тому що Христос забрав гріхи. І коли ти розумієш, що звершив Він на хресті, якою ціною Він купив тебе, невже ти підеш грішити? Ти вмреш з Ним на хресті. Це і є твоє народження згори. Бо якщо ти не народжений з духа, ти й віри не маєш. Для таких Євангелія закрита. Знаходяться ці пси, які відганяють людей від правди, які лякають, що от ми там щось говоримо не те. Ні, дорогенькі, ми говоримо те, що написано. І оте ваше святе усі ми грішні явно говорить про те, що ви не вірите в Ісуса Христа. Ви можете сперечатись, кричати, але Дух Святий доводить. Христос забрав гріхи. Забрав. І якщо ти віриш, немає в тобі гріха. І навіть якщо ти згрішив, Він підніме, бо написано, праведний 7 раз впаде. Але це не означає, що 70 по 7. Ви не будете падати стільки. Чому? Та вам незручно. Хіба зручно падати? Хіба зручно, щоб Бог дивився, який ти? Він тебе полюбив. Він віддав життя, щоб ти не йшов на хрест. Він благословив тебе, щоб ти не жив під прокляттям. Це не святе, що ти грішний.
Це підлягає суду, і ви будете засуджені. Ви виставляєте, і ваші старші виставляють себе, що вони є працівниками Христовими, Божими. Але насправді вони ніколи не були такими і не зможуть стати, не зможуть. А ці улесливі їх слова лише відганяють вас від правди Божої. Досліди те, що написано, і тримайся Ісуса. А для нас ще є всього декілька слів. Краще я не можу сказати, ніж говорить Слово. Любіть Господа усі святії Його. Стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усі, хто надію покладають на Господа. Це син мій улюблений, говорить Бог Отець. Його слухайтеся і робіть те, що Він скаже. Амінь.